Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас е, на огляді такий от автомобіль. Це Mitsubishi Outlander чотири плагін гібрид з двадцяти кіловатною батареєю. Сьогодні у нас такий маленький досвід. Е, заїхали ми на заправку ВОГ і е, висадили батарею в ноль. Думаємо, трішечки попробуємо, як вона бере на себе зарядку, як вона заряджається. Зараз конкретно тут два порти, у ньому йде Type один і CHAdeMO. Зараз підключений ми до CHAdeMO. На цьому автомобілі стоїть двадцяти кіловатна батарея. І все підключили, натиснули на кнопку зарядки. І от зараз конкретно йде у нас зарядка. Зараз подивимось, що у нас по показниках, скільки вона бере. Отут зарядочка. Зараз ми дивимось. Так, так, так. У нас виходить потужність тридцять дев'ять кіловат вона бере на себе. Ну і заряджається вже три п'ятдесят вісім кіловат вона взяла з сімнадцяти. Я думаю, що вона до ста відсотків не зарядиться, десь на відсотків там дев'яносто-дев'яносто п'ять, тому що зараз холодно, так.
Ну і там заряд. Да, і впаде кіловати впадуть.
Але в цілому от такий от Outlander е, можна сміло заряджати, підзаряджатись на е, таких от заправочках. І дуже гарно, що тут є порт е, CHAdeMO, який видає п'ятдесят кіловат. По суті, це, е, у нас зарядка займе десь в районі е, тридцяти хвилин, і вона зарядиться до повного заряду. Так що, кого цікавить конкретно такий от автомобіль, Outlander чотири плагін гібрид, звертайтеся, з радістю допоможемо вам всім.
Якраз коли каву купимо <laughs> зараз, поп'ємо, вона зарядиться.
Так, якраз поп'ємо каву і схватить у нас там заряду на кілометрів сімдесят суто на електриці. Так що всім гарного дня, звертайтесь, з радістю приженемо автомобіль вашої мрії.